Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Біблія каже, що ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту. Все починається з чесноти, тобто з добрих діл. У Церкві Божій ми отримуємо добро. Хтось поклав життя для того, щоб ми дізналися про Ісуса, проповідували нам, молилися за нас, дбали і продовжують це робити. Найбільше добро, яке людина отримує в житті, це порятунок. І що отримує у відповідь Божа людина? Добро, подяку, допомогу або навпаки, гордість, суперництво, нарікання, заздрість. Але в нашій вірі мають бути не злі діла, а добро, добрі діла. Те саме було в житті Мойсея, коли люди повстали проти нього. Він відповів: уся громада зібралася проти Господа. Як це? Адже перед народом стояла просто людина, але Божу людину покликав і поставив сам Господь. Тому, висловлюючи невдоволення, нарікання, негатив у бік Божих людей, вам доведеться мати справу з Богом, адже, висловлюючись проти людей Божих, ви говорите на Бога.